Кізоньці дам грошей цілу жменю.
Дайте козі сала, щоб коза встала.
Та немає сала, миша вкрала. Дайте сала, щоб коза встала.
Сало наше прогасало, не звикайте ви до сала, бо і нам його мало. Кізонько, кізонько, а випий то нашого чарівного напою.
О, а коза ожила, чим господарі тебе пожалують? Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса зверху ковбаса?
Та дайте козі ячменю, а нам грошей повну кишеню.
Дякуємо нашому господарю, що нашій козі дали дари від всієї душі. Підійди поближче, поклонись понижче, господарю та й господині.
Дай вам, Боже, щоб на полі усього родилося доволі, щоб з колоска жінка, а зі снопа мірка.
Від кожної тварі, щоб було по парі, щоб у вашій хаті ви були щасливі. Щедрий вечір!
Віншую вас з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком калиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім краї радість панувала.
Хай буде хата добром багата, пісня хай лине між нас крилата, злагоди й щастя кожній родині, слави і долі нашій Україні.